90 метрів сітка.
Згідно режиму, у вас сітки повинні бути по 35 метрів.
Ну так, да, стоїть на одній сітці три бірки. На одній сітці три бірки. Получається, понимаете?
Я розумію.
Получається по 30 метрів суцільної сітки. Щоб не різати їх по кусках. Просто ставиш більше бірок.
Додаток є до журналу?
Додаток вставив начальника. Він забрав, бо в мене вкрали сітки, мав мені переписати пару бірок. Ось тут нашого на базі.
Що бачимо, що рибалки почали повертатись на РБП. Йдемо. По-перше, треба перевірити додаток до журналу. Бачимо порушення рибалка, який не має документів на вилові. Ну, а ми йдемо за наступними човнами. Бачимо, що вони йдуть на РБП і перевіримо їх вже прямо по місцю.